Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося сім'ю Бакфаста. Так, це у нас сімейка, ми не робили з неї отводок, а навпаки забрали всіх бджіл, залишили їм тут одну рамочку з розплодом, підсадили сюди маточку Бакфаст купили. От, і вся літня бджілка, яка була в полі, ми днем забирали, вона вернулася в цю сім'ю. І зараз ми подивимося, як вони розвилися на осінь. Ми їх трошки підкармлювали. Будемо ми з цією сім'єю далі проводити різні експерименти. От. Подивимося, як вона виглядає і якою силою вона піде в зиму. Звісно, сімейка не дуже сильна, слабенька. Але побачимо, якщо вона перезимує, то на наступний рік подивимося, скільки вона дасть нам меду. Або не дасть нічого. Побачимо. О, вчепилася бджілка. Треба працювати з маскою. Ми зараз знаходимося у батьків. Тут всього два вулика. От. Маски в мене тут немає. <laughs> Так, дивимося, ми їх закармлювали. Меду вони занесли. Медку їм тут уже на зиму повинно хватити. Так, дивимося далі. Це одну вони вощинку відбудували в цьому році. Я їм ставив. Ось такий має вона вигляд. Ця вощинка. Ми її, може, заберемо. Будемо скорочувати сім'ю, побачимо. Полоски вже вони, можна їх забирати. Тут вона взагалі впала, ця полоска. Побачимо, що воно буде. Так, ну, звісно, тут будемо скорочувати цю сім'ю. Так, дивимося, що у нас далі. Ну, бачимо, скільки у нас розплоду. Нагадую, ця сімейка тут забрали всіх бджілок і залишилася тільки одна рамочка. Ось маточка у нас під номером 22. Покажи. Купували її. Подивимося. Бачиш, ось вона ходить. От.
Матка мічена. Побачимо, як вона, номер 22 в неї. Побачимо, як вона буде працювати у нас в наступному році. Ну, в принципі, я думав, що бджілки буде менше. Бджілка трішечки є. Ми цю сім'ю заберемо на основний наш точок. Тут побачимо, тільки закривають бджілок. Звісно, треба буде скорочувати цю сім'ю. Напевно, на 4 або на 5 рамках вона піде, побачимо. От. Заберемо цю сім'ю до основної пасіки і будемо проводити з нею різні експерименти, не шкодячи бджілкам. Бачимо, бджілки є, бджілка молода, розплоду трішечки теж є. От. Дивимося далі. Це вже третя рамочка з розплодом була у нас. Це четверта. Ну, цю, можливо, будемо і забирати. Заберемо її тут розплоду. Меду не дуже багато. Розплоду ще й є. Так, і остання у нас рамочка. І оцю теж заберемо, тому що тут мало меду. Ну, піде вона у нас на 5 рамках зиму. Я думаю, для цієї сім'ї достатньо буде. От. Побачимо, як вона перезимує і як слабенька сім'я буде працювати в наступному році на медозбор. Так, номера тут немає. Позначимо якимось номером її. От, і будемо дивитися за маткою, будемо дивитися за цією сім'єю, як вона. Я в цьому році перший раз купив БАКФАСТ маточку і будемо дивитися, як вона в наших умовах працює. Так що підписуйтесь на канал, далі буде цікаво. Ми тільки вчимося і знімати, і з бджілками. Ну, з бджілками ми вже 2 роки займаємося. Це третій рік. От. Тому на наступний рік все в нас буде добре. Будемо знімати відео, будемо різні методи пробувати, будемо ловити рої. Так що підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока!